Sie möchte das sehen.
Bestimmen manchmal andere Leute.
На жаль, це інколи визначають інші люди, що
На 60 ліжок у нас відділення, так що, Марія Петровна, далі. На 60 ліжок, да, Отделение сосудистой неврологии.
Es gibt hier 60 Betten. Sie machen ihr Bestes.
Тоже для участников войны палата, для участников войны перевели.
А dieses Zimmer für die Leute, die an dem Krieg teilgenommen haben, teilnehmen des Krieges.
Там их не участвуют. На вулиці холодно.
Дуже холодно. Kalt draußen, sie haben kalte Hände. Ja. Alles Gute für Sie und auf Wiedersehen. Nicht repariert.
Это маніпуляційний кабінет, виконуються сестринські маніпуляції, виконуються.
Die Krankenschwester machen ihre Manipulationen in diesem Raum.
Все у нас відповідає нормам стандартним.
Hier entspricht alles den Standarten und Normen.
Очень приємно тут працювати медичним сестрам.
Es
Виконуються внутрішньовенні і внутрішньокрапельні.
Aber ich bewundere Sie, unter welchen Umständen Sie Ihre Arbeit machen.
ist schade, aber da kann очень удивляется, в каких условиях вам приходится працювати.
Але ми працюємо, зустрічаємо всі комісії, санстанції, проходимо атестацію. Нам дуже це вдається, ну, тяжко, але ми через всі ці бар'єри переходимо.
Реанимационных минимальных мероприятиях и на интенсивную терапию, у которых угроза, больные с нарушением сознания, с угрозой для жизни, и там, где капельницы дважды, трижды, и круглосуточное наблюдение.
Für die Patienten, die Nothilfe brauchen,
Там две палаты у нас, мужская и женская, вот, хотя она может быть и объединена не по половым признакам, потому что это палата интенсивной терапии, и
zwei Zimmer für Männer und für Frauen, obwohl dort die Patienten
Пішли, да, ще одну накидочку.
манипуляционная. Да. Ну,
Wenn sie nicht mehr funktioniert. Für Schwerkranke musst du die Betten.
Важко тут.
Es ist schwer hier, muss ich sagen.
Ну тут все более-менее, а там.
Aber wir sprechen noch darüber.
Тут лікуються хворі з остеохондрозами, з менінгітами і 20 ліжок, 50 ліжок реабілітаційних хворих, які після інсультів лікуються. Сюди ми підемо.
Hilfe bekommen.
Wie geht es Ihnen?
Как у вас дела, как вы себя чувствуете? Gut, gut. Bei ihm verbessert der Zustand.
Immer besser.
Лучше, да?
Also ich wünsche Ihnen gute Besserung.
Выздоравливайте, поправляйтесь побыстрее.
Alles Gute für Sie.
Всего хорошего вам.
Hm?
Мар'яна, Швейцария. Раз, два, eins, zwei, drei, vier. Sprechen Sie.
Ja, ich spreche schon. Gut.
Це наш друг Мар'яни Писаренко.
Да. Знаем, знаем, встречались один раз.
Так вітайся за руку, у них теж прийнято за руку вітати.
Ну, я не знаю.
Зігі.
Зігі Вагнер. Зігі Вагнер.
Er kennt sie gut.
Очень приятно вас видеть на нашей больнице очередной раз.
Sehr angenehm, sie wieder in diesem Spital zu sehen.
С надеждой того, что среди многих обещаний вы всем провозили, а теперь что-то и нам, наверное, привезете.
Er hat auch Hoffnung <laughs> hier zu bekommen.
Да, особенно наши хирурги, когда у нас были в отделениях, очень ждали столы операционные. Но они, правда, пришли, а потом куда-то пошли, минуя нас.
Besonders die Ärzte aus dem chirurgischen Abteilung, sie die warteten auf OP-Tische.
Хотелось бы надеяться, что этот раз нам повезет. Спасибо большое.
Як її, женщина як вона?
Заведующая.
Здравствуйте, мы знаем, давно не виделись уже.
Давно встречались, виделись, да.
Да.
Кресло у нас есть.
Очень приятно, да.
Кресло, которое вы нам передали, у нас функционирует.
Да, спасибо большое, да.
Мы покажем. Спасибо большое.
Die Stühle, die Sie hier gegeben
Покажіть всі.
Покажем кресло.
haben, funktionieren.
Да.
И не только кресло, у нас тут есть пульсоксиметры есть.
И пульсоксиметры, да, очень много. Огромное спасибо вам и за кровати, и за все.
Спасибо.
Да, все, що.
Так починається
Да, все
Die
дрова.
функционирует и в очень хорошем состоянии.
Betten und alles funktioniert, ist in gutem Zustand.
Да. Ну, пожалуйста. Старшая наша сестра.
В отделении хронического гемодиализа мы получили благодаря гуманитарной помощи из Швейцарии функциональные кровати для оказания помощи больным для интенсивной терапии. Также функциональные кресла, которые нам крайне были необходимы для проведения процедуры. Кресел у нас инвалидных тоже мы взяли с гуманитарной помощи. Всяких разных нужных нам вещей, аппаратов, пульсоксиметр для реанимации. Ну, очень благодарны.
Ірина Андріївна, вона покаже все.
Дуже Хочу подякувати нашим закордонним колегам, пані Піфаретті, за ту допомогу,
У них є обладнання для операційної.
Очень надо нам.
яка вона надавала, надає і, я так розумію, що буде надавати нашій медицині, нашому місту, нашим лікарням, нашим громадянам.
Значит, у нас 10 операционных. У нас 10 операционных.
Це нам дуже важливо, тому що все, що сьогодні стосується медицини, все потрібно міняти, все на краще, все потрібно реформувати і все потрібно робити.
Централизованные операционные находятся на одном этаже. В структуре больницы есть 100 коек хирургического профиля, 100 коек.
Те, що сьогодні надали допомогу по медичному обладнанню, по медичним меблям, це дуже важливо сьогодні, це дуже нам потрібно.
Значит, это койки общей хирургии, специализированные, это проктологические койки, сосудистые и гнойно-септической хирургии.
Я хочу подякувати і сказати, що ми готові сьогодні до співпраці. Дуже прикро, що тільки один контейнер прийшов, але на наступний рік ми плануємо 12 отримати 12 контейнерів з допомогою для лікарень, для наших громадян. І я хочу сказати, що от така наша спільна робота, коли ми сьогодні зараз ми знаходимося в відділенні гемодіалізу, да, в народі кажуть іскусственна почка, то це дуже потрібні апарати.
И особая проблема – это диабетическая стопа, которая занимает третье место по заболеваемости и осложнений сахарного диабета. Значит, это тоже, так сказать, такая несущая проблема.
Їх тут стоїть 12, але тут було обладнання водоочищення, без якого жоден цей апарат не може існувати.
У нас 10 коек таких есть остаток.
І ось сьогодні ми в цьому році ми прийняли рішення і
В составе есть
на ремонт цього обладнання, на яке виділили ми 350 тисяч сесію Сумської міської ради, зробили цей ремонт, і сьогодні усі ці 12 апаратів працюють.
отделение гинекологии, ориентирует и по городу, и по области.
І наші закордонні колеги надали нам
Значит, ряд заболеваний мы цілодобово, неоткладне гинекологическом отделении.
меблі, надали обладнання, ми зробили ремонт водоочищення, і сьогодні цей комплекс гемодіалізу працює. Отака спільна робота, якщо нам сьогодні будуть допомагати наші колеги і пані Піфаретті, і наша спільна допомога, мене як міського голови і депутатів Сумської міської ради, виконавчого комітету, виділення коштів, це спільна робота приведе до того, що у нас медицина буде на іншому рівні.
Городской центр, лор-центр, отделение микрохирургии глаза
А це сьогодні потрібно, тому що здоров'я нації сьогодні, наша програма, вона повинна працювати, повинна існувати, і кожен день, кожен час, кожен місяць, кожен рік все краще, краще і краще, щоб люди це відчували.
и 6 коек отделения в составе реанимации токсикологического. Есть гастроэнтерология, есть терапия.
І усе почалося дуже давно з автомобіля для пожежників.
Verfügung und es begann mit einem Tanklöschfahrzeug für die Feuerwehr.
Сумам знадобився цей автомобіль, і з того часу розпочалася допомога.
Sumy wollte das und 2005 habe ich mich entschieden, dass ich für die Spitäler Material aus der Schweiz bringe.
І у 2005 році я вирішила, що я буду привозити речі для лікарень міста Сум. Власне, нічого не відбулося в моєму житті.
Was passiert?
Я просто вважаю, що ми потрібні допомагати людям.
Ich denke einfach, man muss sich für andere Menschen engagieren.
У нашій країні все гаразд, і є країни, які потребують допомоги або раді, якщо їм хтось допомагає, тому я вирішила допомагати.
Uns geht es sehr gut und es gibt viele Länder, wo Not ist oder die froh sind für eine. Es hat Material für Spitäler, Mobiliar, Sanitätsmaterial, medizinische Geräte.
Усе, що потрібно лікарням: меблі, білизна медична, допоміжні матеріали.
Вот скажи, что сюда лампу тебе надо, что тебе надо.
Verband machen.
Наша перевязочная сестра, санитарочка, перевязки уже поделали. Это те, что еще наши.
Das sind alte Tische.
Вот такое.
Ich sehe das.
В идеале бы было бы две половины, было бы чисто, гнойно, но уже ж как-то вот.
Ich sehe es.
Alle Zimmer sind in einer Abteilung.
Посмотрите, вот наши Да, это наши.
Марианна.
Да.
Доброго дня вам.
Послеоперационные больные лежат. Да, вот эти вот. Да, у нас укреплено за счет этого, да, вот это вот хорошие работают.
И все работают?
Ну, кое-где мы, может, сами восстанавливаем, если которые ломаются.
А так, в основном работают.
А так, в основном, процентов 85-90 все работают.
А, то он не вам, то он рассказывал историю.
Я не можу об'яснити це відсутністю страху, я не боюся. В Україні 45 мільйонів мешканців, які, я сподіваюся, також не мають страху. У нас просто було багато медичного обладнання, яке могло б знадобитися в Україні, українським людям, тому я й вирішив приїхати. Одна з причин, чому не відбувся конвой, це те, що власники вантажівок просто не предоставили нам автомобілі. Другий момент, страхові компанії відмовили нам у страховці, вони не страхують автомобілі, які їдуть в області, де відбуваються воєнні події. Тому не відбувся цей вантаж. Деякі з водіїв сказали, я не впевнений в ситуації, тому також не вирішили їхати. Я приїхав сюди через власні переконання. Якщо усі ховатимемо голову в пісок, то тоді нічого не відбудеться. Тому я маю переконання, і я вирішив, якщо не зараз, то коли.